Скажіть, ви задоволені цьогоріч харчуванням у школі? Вже їли?
Саш, ти задоволений харчуванням?
Ну да.
Сподобається. Ну, їсть, ка- що- щось їсть, щось не їсть, каже. От, е, вчора е, тівтіля була чи котлета?
Я не помню.
Ну, що, щось от, е, тефтеля, так, йому не сподобалося. Так, е, каші їсть, е, м, овочі, фрукти дають, е, какао, чай, каже, дають. Ну, тобто нормально для...
Тобто то харчування якраз, ну,
Так, так, для сніданку, ну, я думаю, це досить.
Наших кормлять, я бачила там е, каша, гречка, е, можливо, бутерброд з сиром, е, там буряк е, чи якісь овочі.
Ну, мне больше нравится, когда дают э, м, кашу пшеничную и куриные котлеты.
да, таке дають? А що ще дають?
И иногда рыбные котлеты, которые мы вообще не едим, ну ладно.
Дитина каже те саме, ну не знаю. Все як їла в тому році, в цьому році також. Ну, виборочно. Не можу сказати, що йому все подобається. Хоча він в мене не дуже е, перебірливий в цьому плані. Сьогодні там давали щось спагетті, випитала е, з кетчупом, е, і або запіканка, або сирники, не зрозуміла, що було, ну, конкретно. Все.
Він не все, але їсть, йому подобається, тому, в принципі, можете у нього навіть запитати.
А що дають?
Сьогодні були макарони, соки, узвари, рис з овочами, фрукти, арбузики, грушки. Ну, в принципі.
Мені подобається шкільне харчування. Омлет. А макарон на вкус такие себе.
А одноклассники что кушают?
Ну, то же самое, что приносят, то и приносят. И то едим.
Честно, не ожидала. Вот сейчас посмотрела по фотографии, там очень хорошее питание. И морковочка, и фруктики, и мяско, и те же макароны, кашки. То есть все есть, все, в принципе, я довольна. Вот так вот.
Ему хватает?
Я думаю, ну, тем более, как мальчику, там очень даже у них хорошо. Там еще они потом на продленке кушают, то есть тоже там, ну, нормально, не голодный приходит домой.
Я думаю, що ще зарано, в принципі, щось казати, але як і всіх дітей, в нього є якісь там страви, які йому подобаються, які не дуже подобаються. І тому...
Разнопланова їжа?
Ну так, я в нього питаю, він каже, то макарони бувають, то гречана каша з м'ясом, але ну, по-різному. По-різному. Щось подобається, щось не дуже. В цілому немає зауважень. Я думаю, що в тих умовах, що зараз є, то дитина, в принципі, не голодна в школі, враховуючи, що в них і сніданок, і обід, то він, ну, нормально з харчуванням більш-менш.
Сьогодні пюрешку
Пюрешку давали, бачите?
А взагалі, що ти любиш? Що ти їси в школі, в школі, коли дають?
Е, макарони і е, ці курицю, е, м'ясо. Або гречану кашу і це ж, е, що дають якесь м'ясо.
Після того ти вже вдома не їси.
Ну, і як, як вийде.